Стою на колінах, умиваюсь сльозами, не можу молитву сказати словами. Усе, що потрібно, я майже все маю. За інших людей я у тебе благаю. За тих, що сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже й сліду.
За тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за дочку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся, за старого діда, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, стареньким від горя тікати несила.
Молюся за тих, хто, лишивши родину, пішли захищати свою батьківщину, за тих, що людей від поранень лікують, за тих, що з вогню кожну душу рятують. Стою на колінах, тихенько шепочу, за інших людей Тебе, Господи, прошу. Нехай в небеса ця молитва полине, помилуй, мій Боже, народ України.